Летить планета в космосі жива, на ній усе народжене, щоб жити. Людині дані розум і слова, і почуття найвищі, щоб любити.
Все для людини: і небо, і поля, і кожен має право розмовляти тією мовою, що нам дала земля, співати пісню, що навчила мати. Нам в Україні всім судилось жить, в краю, де кожна квітка голос має. Тож українська мова, хай вона звучить над цілим світом, хай вона лунає.
Як небо хусткою нам не закрить, як океанів рік не осушити, так рідну мову не заборонить. Нам українською судилось говорити. Хай рідна мова сили набира, свята і чиста мова материнська, нам славити її прийшла пора, нехай лунає мова українська.
Міжнародний день рідної мови відзначають двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання бенгальської мови. Відтоді в Бангладеші цей день став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато часу. Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Міжнародний день рідної мови, а починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначають і в Україні.
Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, то організація прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. ЮНЕСКО вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. Це свято унікальне, винятковість його в тому, що воно є і спільним, і водночас вузькородинним для людей, які об'єднала історична доля в єдиний народ.
Для кожної людини рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Обов'язок кожної людини – берегти та дбати про чистоту та красу рідної мови.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій мальовничій землі, нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. І де б не були ми, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближча до серця українська.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід, ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Рідна мова запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Вона встала з колін, як і наша Україна, але цьому передувала тяжка боротьба.
Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язали, кидали за грати, зробить калікою з калік тебе хотіли, рідна мати.
Україна та її культура святкують своє відродження, але цьому передувала тяжка боротьба. Дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмираща мова, мужньо знісши і стерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів, шляхетсько-панських посіпак і своїх панів.
І хоч українська мова, як і наш народ, пройшла тернистий шлях історії, вона живе і розвивається, і є головним чинником побудови незалежної держави.
Торкніться сонячного слова на струнах серця й душі, і старанно вивчайте мову, і трепетно любіте мову, і все життя шануйте мову, мов рідну матір бережіть.
Чому люблю я українське слово, співучніше пісні солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю, бо мова це моя. Такі такі слова привітні, такі красиві, сонячні пісні. Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птиці у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова це моя.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.